Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні я хочу вам розповісти про нічні сорочки, які є в продажі в нашому магазині. Теплі нічні сорочки, ось так вам таку яскравеньку зараз знайду. Ось такі теплі нічні сорочечки байкові, це узбецький виробник, сто відсотків бавовна, склад тканини. Вони йдуть з рукавчиком довгеньким, ну і різні моделі є. Сорочечки такі вони за колінку. За колінку будуть йти на ваш розмір. Вони коштують чотириста сімдесят п'ять гривень і маємо різні моделі і різні розміри. Зараз вам про них всіх розповім. Дивіться, ось ця сорочечка з воротничком йде, ось такий воротничок, і ось тут, тут три гудзички, можна розстібати. Довгий рукавчик, і сюди йде вона така собі льолькою. Це у нас розмір сорок, п'ятдесят два п'ятдесят чотири, напівокружність грудей, ось тут ось я міряла, напівокружність грудей шістдесят три сантиметри. Взагалі вони не маломірять, вони гарно пошиті, на, ну, тканини не економили, ну вони не тягнуться. Значить, шістдесят три сантиметри, розмір п'ятдесят два п'ятдесят чотири. Далі ось така сорочечка, розмір п'ятдесят шість п'ятдесят вісім, тут напівокружність грудей шістдесят дев'ять сантиметрів. Далі вже інша моделька є, бачите, вже нема воротничка. Ось тут от два гудзички, але вони йдуть як декор, вони не розстібаються. І така ось вставочка. А сюди рукавчик і так само, низ так само льолькою. Ось це розмір сорок вісім п'ятдесят, напівокружність грудей шістдесят один сантиметр. Далі ось така сорочечка, п'ятдесят п'ятдесят два розмір, напівокружність грудей п'ятдесят вісім сантиметрів. Ось це такі реальні замірчики. Далі ось така синенька вставочка, це у нас розмір п'ятдесят два п'ятдесят чотири, напівокружність грудей шістдесят сантиметрів. І розмір п'ятдесят шість п'ятдесят вісім, напівокружність грудей шістдесят вісім сантиметрів. Далі йде ще інша моделька, ось така. Тут три гудзички є, як декор, і без воротничка, без нічого. Ось так ось зроблено. Рукавчик, як зазвичай, і сюди йде вона льолькою. Розмір п'ятдесят вісім шістдесят, напівокружність грудей сімдесят один сантиметр. Далі розмір п'ятдесят вісім шістдесят, напівокружність грудей шістдесят шість сантиметрів. Далі розмір шістдесят шістдесят два, напівокружність грудей шістдесят дев'ять сантиметрів.
Далі шістдесят два шістдесят чотири, напівокружність грудей шістдесят дев'ять сантиметрів. Далі розмір шістдесят чотири шістдесят шість, напівокружність грудей вісімдесят три сантиметри. шістдесят чотири шістдесят шість, напівокружність грудей сімдесят три сантиметри. шістдесят шість шістдесят вісім, напівокружність грудей сімдесят шість сантиметрів. шістдесят шість шістдесят вісім, напівокружність грудей сімдесят три сантиметри. І ще маємо ось таку модельку. Ось така вставочка тут. Це теж великі розміри, довгий рукавчик і сюди от льолька. Це розмір п'ятдесят вісім шістдесят, напівокружність грудей шістдесят дев'ять сантиметрів. Далі п'ятдесят вісім шістдесят, напівокружність грудей шістдесят вісім сантиметрів. Далі розмір шістдесят шістдесят два, напівокружність грудей шістдесят вісім сантиметрів. І ось така бускова, розмір, е, розмір шістдесят шістдесят два, напівокружність грудей шістдесят дев'ять сантиметрів. Як бачите, розміри є е, всі від сорок восьмого до шістдесят шостого, і вони дуже гарної якості, гарно перуться і тепленькі, прямо дуже-дуже хороші на зиму, особливо для людей старшого віку. Тому замовити ці сорочечки ви можете за номером телефону нуль шістдесят вісім сто сімдесят три шістдесят один тридцять три або написати на Viber, або на Telegram. Ми відправляємо наші товари Укрпоштою і Новою поштою, оплата на карту Приватбанка та накладений платіж, тобто платіж при отриманні товару. Кому треба які заміри додаткові, ширина рукава, довжина рукава, по бедрах скільки сорочечка, яка довжина, пишіть, дзвоніть мені, я всі заміри вам зроблю. Кому сподобалось наше відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі всіх наших новинок. Гарного вам дня, до побачення!